Тільки но відгуділи п'ять ночей у Фредді, і хлопака став першим, хто вижив в цій кафешці, як вже йому нагуділи, що краще б залишився таки з аніматроніками в танцюльки грати, ніж знайомих бджоляра чіпати.
Бжели.
Але він їх не послухав і на свою дурну голову наплодив два десятки кол-центрів шахраїв, які обкрадають пенсіонерів.
Хто ти в біса такий? Вінні-Пух?
Дякую за ідею, а Клей звичайнісінький бджоляр, який любить мед і свою роботу, має аж цілу пасіку з п'ятьох вуликів і знає витончений спосіб, як очистити халупку від ос. В нього є сусідка, яка типу дуже про нього піклується, але вони ледь слово витягують один з одного, і через силу вона його запрошує на вечерю. І тільки но він зайшов, як тут, як тут беззвучно приїхала, звісно, чисто випадково Феберівка, дочка сусідки. Саме в той момент, коли він загадково з ножем перевіряє, що сталося і де його вечеря, на яку його запросили. Сусідка застрелилася, тому ясне діло, він головний підозрюваний, але його відразу відпустили, тож вони трохи посиділи, потренділи, вона йому розказала, що у мами всі рахунки почистили до копійки якісь шахраї, і він пішов мед збирати і справедливість планувати. Вінні Пух пенсіонер, звісно, має старих друзів, які знайдуть за п'ять хвилин шахраїв, яких не можуть знайти вже пару років всі кіберфеберівці світу.
Вау!
Тому Вінні бляха злий Пух серед білого дня пішов, прибив двох охоронців, більше не було в шахраїв, які крадуть мільйони, і пішов справедливість встановлювати вже безпосередньо до шахраїв, бо копи і всі інші правоохоронні органи, окрім пончиків їсти і стару каву пити, звісно, нічого не вміють.
Так, це печально.
Телефонні задроти, звісно, його спочатку слухати не хотіли, але після ближчого знайомства вже записалися до нього на сеанс анонімних кібершахраїв.
Я більше ніколи не крастиму у слабких та беззахисних.
І пішли собі спокійно додому, ну хоч би парочку потиличників кожному виписав. А головний шахрай-шоумен тим часом десь відкопав ще парочку охоронців, які не дивилися жодного фільму Стейтема і не знають, що по одному йти на такого каратиста, навіть з пістолетом немає сенсу, що вже казати без зброї. Але той Вінні Лапух, звісно, не хоче на цьому закінчувати свої пригоди, тому головного навіть не чіпає.
Що?
Його справедливість викликає здивування навіть в поганця, який і сам не повірив, що його відпускають. От охоронців, які скоріше за все просто на роботі і виконують свою роботу охоронців, получили сповна, а той, хто краде, пішов без подряпини.
Він трішечки. О. О. Так, я. Я теж маю такого.
Але Вінні лапух не просто так лапух, бо вибухівку присобачив так, щоб якщо хтось зателефонує, вони детонують. Він, напевно, перед тим, як прийти, навіть не загуглив, що таке кол-центр.
Загуглив.
Але ясне діло, що Вінні Везунчик встигає вийти з будівлі, щоб пафосно на фоні вибуху поїхати. Далі шахрай шоумен жаліється містеру Пішовти і бреше, як гребінцем чеше.
І спалив весь центр дотла.
Звісно, згорів, але ж далеко не дотла, більша половина на диво добре збереглася.
А може і ні.
Я надішлю тобі коди доступу, глянеш усіх, хто пов'язаний з твоїми останніми угодами. Почнемо з цього.
Навіть кібер Ф Б Р вже роками не можуть знайти ці кол-центри, з якого дива вирішили, що це може бути хтось з останніх простих смертних, яких обчистили минулого дня. Та й ідея краще не придумаєш їздити по домівках тих, кого обікрали, і шукати якогось бугая. Але їм дуже щастить, і вони саме вчасно приїхали, якраз Вінні зібрав мед і сідає в тачку, яку вони запам'ятали. Далі вони роблять велику помилку, не думають, що домашніх улюбленців бугаїв, які приходять і підривають офіси, чіпати не можна.
Не можна.
Тож Вінні карате пух на розслабоні мінусує всіх, але звісно знову крім головного, бо якщо він його вб'є, то буде нецікаво, ще забудуть про нього як про страшний сон, і хотів но я доколупатися до потужного фронткіка, якому навіть самі потужні тайські боксери б позаздрили, як на монтажі помітив, що навіть троці хтось забув замалювати.
Гляньте. Ні, ні, ні.
А Вінні все-таки того шоумена вирішує вбити, бо йому треба, щоб поліція потім повісила на нього вбивство, та й чому би не втопити свою машину, щоб пафоснути перед випадковим голубом, який може десь сидить на мості і дивиться це шоу.
Це було круто!
Та й він, напевно, знав, що той зупиниться перед мостом, який піднімуть, тому не вбив його разом з усіма. Точно так само, як знав, що містер Пішовти досі чекає, поки абонент в зоні плавання, щоб сказати.
Бо я вже близько.
Оце триндець.
Альфред, якому вже набридло рубати дрова на замовлення, щоб зводити кінці з кінцями через загублений всесвіт, пішов на роботу доглядати розбалованого мажорчика і каже містеру Пішовти, що краще б його з'їли аніматроніки, ніж нариватися до Вінні бляха бджоляра.
Ти потурбував бджоляра. Якщо бджоляр каже, що ти помреш, ти помреш.
Гадаю, це той випадок, коли треба кликати месників.
Не знайшов.
А Феберівка тим часом дійшла до висновку, що бджоляр розбурхав вуликів тих шахраїв, яких вони не можуть знайти.
Коротше, я проаналізувала інфу і, здається, почала розуміти, хто вони.
Як же важко доколупуватися до таких фільмів, де просто кожен діалог вартує доколупайки. Просто послухайте, що той філософ їй відповів на те, що вони там всі такі тугодуми і так довго не могли скласти два плюс два.
Ти приходиш сюди у свій вихідний і викопуєш тричі більше, ніж увесь відділ за два роки.
Так, бо вони скривдили мою сім'ю.
А далі мама пішов ти просить Альфреда врятувати малого засранця. Пропонує йому і посаду кращу, і зарплату на мільйон більше, а він телепень від цього відмовляється, але все одно вписується на захист засранця.
От йолоп.
Альфред, як і бджоляр, звісно, має старих знайомих, але оскільки Бетмен шукає, де його всесвіт подівся, значить це буде Ц Р У, яке боїться Вінні не менше Альфреда.
Мм, тобі страшно?
До всрачки страшно.
Чекай, бджоляра, бджоляра.
Саме так.
Це недобре. Вінки на похорон вже замовив?
Майте трохи надії.
Але оскільки він вже на пенсії, можна його ліквідувати. Але хто би міг подумати, що за ним відправлять не якогось ультракрутого, як він агента, а якусь прибацану бджілку в стилі вісімдесятих, яка замість спокійно під'їхати до бджоляра, привітатися і західшотити, звісно, затаранить його машину, вийде і буде стріляти куди попало, щоб Вінні телепортатор зник перед її носом.
Чи ж не дурепа?
І після того, як прибацана бджілка без причини вбила копів, отримує від містера Вінні смертельний удар стільки, що вже мала б проситися в вулик спати. Але ні, вона в нормі, як нічого і не було. Пощастило, що секретні агенти завжди нашпиговані курсами «Секретний агент болі не знає».
Цей ваш біль казочка, що придумали слабаки.
Але якщо із стійкістю в неї все добре, то до окуліста треба було б сходити. Випустила із виду перед собою Вінні бугая. Звісно, розумних дій від неї чекати не приходиться, але щоб розуміти, що на заправці кулеметом стріляти просто аби куди, до добра не приведе, багато розуму не треба.
Хрін з нею.
Вінні це теж не дуже подобається, він вже своє по молодості відгорів. І розуміє, що заправка довго терпіти заради нього, щоб не вибухати навіть коли кулі пробивають бензинові фонтанчики, не зможе. Тож пожертвував останню банку меду на влучний кидок в голову, який їй однаково.
До сраки!
Але оскільки вона забула, що вони типу два вбивці, вирішила півгодини дивуватися, чому в неї з голови тече мед. Тож Вінні нравиться, як воно горить, люди суетяться, пух, її трохи підпалив і вона спалахнула, як новорічна ялинка. Йому, напевно, мед давали із заправки, а не з нектару квітів.
Бджоли.
Але й той Вінні Лапух теж не сильно розумом виблискує. На заправці калюжа з бензином і мало того, що він бджілку підпалив, так ще й ходить собі спокійно, пальці відрізує. Заправка ще потерпить, поки грізне пафосне лице ще тут. І вибухне знову, звісно, чисто випадково, тільки для пафосного від'їзду.
Окей.
Палець, до речі, відрізав він теж якоюсь секретною технікою нюнь гумові пальцю дюттю.
Що ти мелиш?
Ну і звісно, він і справедливо мен, який по життю покидьків наказує, бо вони чинять несправедливо, викрадають гроші і ображають невинних, якось зовсім не париться, коли в якогось хлопаки відбирає машину.
Усім начхати.
Після ганебного провалу бджілки секта бджолярів вирішила тримати нейтралітет, бо ще не хватає через свого пенсіонера втратити авторитет.
А тим часом феберівці знаходять книжечку, яка їм підкаже про секту бджолярів, про яку ніхто не знає, бо вона ультрасекретна, але про яку всі знають, бо вони ультракруті.
Деякі важливі деталі він упустив, проте найістотніше схопив.
Ну і звісно, щоб така підказка сталася, після такого вибуху на заправці машина згорить, а от в самого негорючого матеріалу тільки трішечки кінчики підсмаляться.
Так, це тупо.
А Альфред орендований пішов до профіків найманців, щоб вони вбили бджоляра, а мотивує він їх тим, що в них шмаркачів немає шансів проти одного пенсіонера, хіба що тільки всім разом може щось вийде.
Ви елітні підрозділи, колишні морські котики, група Дельта, інакше кажучи, шмаркачі.
Тепер ясно, чому Бетмен спився, це все мотиваторське мистецтво Альфреда.
Так, правильно.
Ну а щоб Вінні нравиться, як воно горить і люди суетяться, пух став таким же популярним мемом, як його попередник, камери відеоспостереження вирішили проігнорувати вибух заправки. А поки ми думаємо, з якого дива, феберівці не шукають його чи тих шахраїв, а читають книжечки про бджіл, а потім ще дивуються, що до них начальник летить.
Заступник директора летить з Вашингтона до нас.
От блях.
Вінні тим часом хакнув хату бджілки, взяв адресу кого треба з комп'ютерів дев'яностих, вони настільки секретні, що нові технології до них не доходять. Затарився і поїхав до роботи відпочивати після бійок і перестрілок, то діло для молодих зелених. А тим часом приїхали круті хлопці з ФБР на нове потенційне місце підпалу Вінні, але їх обламують папірчиком інші круті хлопці.
Пригальмуй. Вам тут не раді. Забирайтесь звідси.
Вже всі знають, що ті кол-центри роблять, а вони приїхали, їх приватна охорона відшила, і вони такі, ну ок, тоді на дворі почекаємо. Далі з якогось дива спікеру задротів ніхто не зателефонував сказати, що робочий день скасовано. Ну ок, загребущі руки хочуть заробити, то могли б зателефонувати і попередити про охорону, щоб не було того цирку.
Стоп, стоп, стоп! Якого хріна?
Згортайтесь. Та й вимітайте звідси на...
Слухай сюди, друже. Ніхто не згортає.
Тому я кажу вам востаннє. Згортайтесь.
Хріна лисого.
Дзвони своєму босу.
Я подзвоню.
То ви знущаєтесь.
Але то ще квіточки, адже Вінні Каратіст прийшов до загону ФБР і мало того, що вони не знають, хто він, типу не було підготовки до операції, то так, по приколу, по рації сказали приїхати на точку, а там же видно буде для чого.
Так воно й було.
Так ще й він їх один розкидає, як малих дітей, при тому, що вони його окружили. Ну як вони? Він сам до них зайшов. Але то вже насправді не так і дивно виглядає в часи Тіктоку. Поки він одного б'є, інші танцюють, відосики записують. Ай, ну і ті удари по касках ліктями, після яких мліють, то страшне. Ну хоч один раз я мусив це відзначити. Тож він всіх крутих хлопців на одному квадратному метрі перебив і перестріляв в броніки. А от в кол-центрових задротів з дзвінками видно взагалі біда, ще кол-центри називаються. Не повідомили не тільки цього спікера, навіть містер Пішов те не знає про охоронців, бо орендований Альфред йому нічого не сказав.
Можу, але не хочу. Та й не можу.
Це значить, ти працюєш на мене. Я не дозволю якомусь краш-тест манекену все зіпсувати. Тобі ясно, містере Пеніс? Тож займайся своїми справами, але в куточку.
І після того, як містер пішов, типу пустив крутого хлопця, вони замість того, щоб забити на нього і на всіх та й піти собі, все-таки йдуть чемно в куточок. А Вінні телепортатор вже тут як тут якраз проводжає оплесками тих охоронців, які, звісно, серед задротів не бачать свою ціль, він ж там зовсім не виділяється.
Ні.
Далі Вінні Флеш активує свою швидкість і тікає від куль. Ну і шмаркачі, звісно, не можуть додуматися, що можна стріляти в бджоляра, а не куди попало. Хоча, звісно, тут більше питання, як він не зловив жодної кулі такій активній стрілянині.
Швидкий.
А інакше не можна.
Ну і все як завжди, сам один за секунди поклав спати весь загін шмаркачів, які насправді типу профіки. Вінні далі дуже щастить, що потрібний йому виступ присутній в шахті ліфта, хоча, дивлячись, як і під яким кутом вони стріляли, ніякий виступ його б не врятував.
Ти не можеш цього знати. Звідки ти можеш знати?
А далі Вінні ай к'ю двісті стейтемів продуманою пасткою прибирає ще залишки загону ліфтом.
Винахідливо.
Після чого Вінні Степлер Пух, як мішки з сміттям, викинув ще двох охоронців, які вже, звісно, не встануть, і застеплерив ціле чоло шахраю шоумену. Ціле чоло скобами забите і жодної краплі крові.
Всім пофіг.
Скажи мені, куди вони йдуть? Я не знаю, чувак.
Скажи мені, де їх
Я не можу. Послухайте, ці люди, вони недоторканні.
Взагалі не зрозуміло, для чого він тягне і не здає нікого, при тому, що Вінні, який може вбити, на відміну від його босів, зараз тут.
Його в біса знає.
Далі стає очевидним, що таки дійсно ФБРівка крута і не просто так проявила таку хоробрість, коли без роздуму зайшла в будівлю, коли загін спецназу на пару з копами чекали підкріплення. Сам Вінні, бляха, після закону Пух тікає від неї. Далі грається з її напарником і знову кудись телепортується. А ФБРівці тим часом трохи наклали в штани, зрозумівши, що бджоляр хоче прибити містера Пішовте з реаліті-шоу «П'ять ночей у Фредді», який став першим, хто вижив, та ще й до того всього виявляється його мати президентка.
Нам здається, ми зрозуміли наміри містера Клея. Він карає скамерів за шахрайство.
Таких довгодумів беруть на роботу в ФБР, напевно, за принципами Оскара. Головне, щоб заповнити квоту меншин і національностей, а як працюють, то вже як вийде.
Це все брехня.
А коли вони розказують начальнику, що їх президентка піднялася на крадіжках в пенсіонерів, ну добре, хоч не шапок. Він каже тихо, нікому ані слова, тобто краще зосередити увагу на Вінні, ніж оприлюднити дані про президентку, чим посадити всіх причетних і піти з Вінні на пиво з медом. А коли він сп'яніє, його посадити за злочини було б можна, бо інакше ж ніяк не вийде.
Серйозно?
А поки Вінні чимчикує пішки, так вже нагнав страху на нікчем, що вони вже чуть не гризуть один одного, хто більше налажав. Насправді сценарист, але то таке.
Трясця, бро! Нащо ти його так розлютив, а?
Я...
Ти це мені? Хіба твій суперсекретний аналітичний софт Ц Р У? Не знаю, довбаних машин для вбивства.
Не жартуй зі мною, юначе!
Тож охорона перевіряє кожен міліметр, але Вінні я жало клав на ваші міліметри пух, чисто випадково встигає вилізти з люка, який ще не встигли заварити. Чисто випадково він вилазить в той момент, коли машина над люком і ніхто не чує, що він люк висуває. І чисто випадково ніхто не дивиться в той момент під машини чи хоча б на дорогу в ту сторону.
Стільки збігів.
Аж моторошно.
Далі він без звуку нейтралізує перевіряючого і міняється з ним місцем, а щоб той не випав, зачепив, напевно, його на вішак.
Ага.
І якщо кепку і балаклаву не важко надіти, то як він умудрився бронік зняти з чувака і одягнути під машиною, це вже питання, ще й коли він його ховав, був без броніка.
Нам не до тієї фігні.
Та й чого вони просто не перекрили дорогу, це ж президентка і її безпека, тоді не була б потрібна така перевірка кожної машини.
Це ж для приколу.
А поки містер пішов та нюхає муку, приїхали клоуни, які мають захистити їх, бо всі можливі солдати, агенти, спецслужби і всі-всі-всі-всі проти одного Вінні бджоляра звичайні шмаркачі. Він в доказ цього навіть не залишається в образі, щоб легше було, а одягається в костюмчик і йде пафосно на вечірку, яку чомусь взагалі вирішили влаштувати в такий момент, думаючи, що це буде логічно і що бджоляр не прийде до них.
Він навряд чи зможе напасти на нас, якщо ми будемо поруч з нею та її людьми.
Ясно, що тут мажорчики, яким начхати на все і всіх, але його лице на кожному телевізорі чи інтернеті, а його ніхто не впізнає. Хоча всі знають, що маскування грізне пафосне лице – найкраще маскування в світі.
Побачим, побачим.
Але далі він для чогось сам себе видає, щоб погратися в якісь крінжові котики-мишки. А, тепер все ясно, то він просто продумав все до дрібниць, пафосно здається, бо впевнений, що після всього, що наробив, його не пристрелять, щойно побачать. Ну і що тут буде ще більше пафосний лайнюк, ніж він, який все буде тягнути і талапати навіть після того, як йому кивнуть стріляти.
Та начхати!
А коли Вінні натисне кнопку «Підірвати машини», всі закам'яніють, поки він їх по одному перестріляє. А головного в голову не західшотив, бо на нього ще є плани. Далі спокійно собі бігає, ходить, ніхто навіть ззаду не може зробити хідшот. Хоча про які тут хідшоти, якщо то якесь посміховисько.
Він жартує.
А вже ж.
Тому йому приходиться тих клоунів проходити, як ботів перед головним босом в іграх, і якщо всіх різних клоунів він нейтралізує пострілами чи ножами, і це ще якось вкладається в голові, то спецслужбників хватає просто штовхнути, і вони всі мліють. Ну а як інакше, якщо сам Вінні Джейсон Пух доторкнувся.
Це так тупо, аж геніально.
Але що там казати, якщо він одним кидком на щити нейтралізує відразу п'ятьох. Таких Леонід точно не взяв би в своє військо. Ну, хоча ці клоуни нічим не кращі. Стріляє впритул і не може влучити, бо він і трохи пригнувся. І поки він танцює на сходах з кожним по черзі, звісно, вони не стріляють в нього, ні навіщо, краще просто дивитися і вставати в чергу. Навіть тримаючи автомати в руках, не можуть хоча б раз вистрілити, бо він їх ранив у ногу, ну от що мішає пустити кулю, коли він стріляє в інших.
Я в шоці не менше за тебе.
А останній N P C на сходах так взагалі трохи Mortal Kombat переграв. Вінні до нього тільки прийшов, а він вже чекає на фаталіті. Ну і звісно, ті всі N P C, які були перед сходами, смертельно нейтралізовані технікою Джейсона Штовхайтема, так і не очуняють.
Ні.
І за весь час він вже надер сотні срак, і ніхто йому нічого не може зробити, а тут той ранений пафосний лайнюк, якого він підстрелив і який з протезом навіть розбив йому писок. Та ще й не просто його добряче відмудохав, а й порізав, і на ніж наштрихнув, і то вже після ще одного поранення в писок. Ну це реально смішно, де поділися смертоносні удари і нейтралізатори, що він його б'є-б'є, не заб'є, ріже-ріже і ніяк не заріже. То все ще той ультрамодний крутий бджоляр, чи вже якийсь каратист-школяр.
Не питай.
Ну і звісно, як же без годинних жму не дожму, тисну перетисну, яких сценаристи забороняють думати про ноги. Вже скоріше будуть по стінах ходити сальта робити і давай по новій, ніж удар ногою чи коліном.
Нема дурних.
А орендований Альфред далі з ним взагалі щось просто балакає, тобто він не взяв на всякий випадок пістолет, знаючи, що тут буде бджоляр, але якби він закінчив цей цирк в коридорі, не було б бджоляра на прицілі, який врятує президентку, бо пішов ти чомусь вирішив її застрелити, а не його.
Всрало це. Бувай, мамо.
А ФБРівці так і не зрозуміли, як їх так прописують, що мало того, що вони в ту ж секунду на автоматі не розстріляли його у відповідь, там ж все-таки президентка.
Бу.
Але й навіть Вінні бляха Флеш встигає після цього у вікно вистрибнути, поки вони зависли. А коли ФБРівка прокинулася, все одно його відпускає. Ну подумаєш, настріляв і підірвав пару десятків людей, тож було за справедливість.
Оце типова поведінка легконосів. Перед вами.
А поки спецслужби роздивляються якийсь периметр, Вінні бляха водолаз спокійно собі зачалапав на берег, переодягнувся і пішов шукати собі справжнього суперника, якогось мегалодона три.
I'll be back.